Цей бій один з найобговорюваніших в історії боксу. Як німець Марко Хук розізлив Олександра Усика, чи пошкодував він за свій вчинок, невідомо, але точно знаємо те, що ніколи не потрібно злити українця, з цим тяжко поспорити. Переглянувши бій Хук-Усик, ви зрозумієте, цей бій приклад того, де є особисті кордони спортсменів, які не потрібно порушувати. Цей бій бачили всі і задавали одне просте питання – чому Усик залишає Хуку шанс на існування в ринзі, адже домінування українця було очевидне. Oleksandr Usyk з часом зізнається: я навмисне мучав Марко Хука. Як український козак міг так вчинити, цьому є, звісно, логічне пояснення. Друзі, ви на каналі Нокаут ТВ, там де холодно та жарко. Беріть улюблений напій, згадаємо бій Марко Хук, Німеччина, Oleksandr Usyk, Україна. Козацьку вподобайку цьому відео та не забувайте прокоментувати свої емоції цього поєдинку. Якщо ж ви не бачили, то рекомендую переглянути цей бій за посиланням в описі під відео в моєму телеграм-каналі, а потім повернутися до сюжету. Друзі, давайте разом під цим відео зробимо 500 вподобайок в знак підтримки нашого козака. Всім приємного перегляду. Oleksandr Usyk – один з найшановніших боксерів сучасності, відомий не лише своїми досягненнями на рингу, але й стриманістю та повагою до суперників. Абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі рідко дозволяє собі негативні емоції. Однак є один виняток. Під час нещодавньої зустрічі з українськими військовими Усик відверто розповів про єдиного боксера, до якого він відчуває особисту неприязнь. Це німець Марко Хук. Історія сягає 2017 року, коли в рамках чвертьфіналу Всесвітньої боксерської суперсерії у першій важкій вазі Усик зустрівся з Хуком у Берліні. Перед боєм німець дозволив собі образливі слова на адресу матері українського чемпіона, що перейшло особисті межі. У мене немає негативу або якоїсь злоби до своїх опонентів. До одного є, який обзивав мою маму. Обзивав. До нього в мене жодних емоцій немає, я б його ще раз побив. Це Марко Хук. Він обзивався, я його побив дуже сильно, поділився Oleksandr Usyk. На рингу Олександр довів свою перевагу. У 10-му раунді рефері зупинив бій через технічний нокаут, а кут Хука навіть виконав рушник, аби врятувати свого бійця від подальшого покарання.
Цей інцидент залишив слід навіть через роки. Усик, який зазвичай поважає всіх суперників, назвав Хука єдиним, кого не пробачив. Для українського чемпіона сім'я – це святе, і образи на адресу матері стали тією лінією, яку не можна переходити. Oleksandr Usyk – Україна, Марко Хук – Німеччина. Бій за титул чемпіона світу WBO Всесвітньої боксерської організації у першій важкій вазі, 1/4 фіналу Всесвітньої боксерської суперсерії, 9 вересня, Берлін, майже 12 тисяч глядачів. Початок 23:00, пряма трансляція на телеканалі «Інтер». Олександру Усику на момент бою було 30 років, 190 см зросту, розмах рук 198 см, стійка шульга. З рекордом 12 боїв, 12 перемог та 10 нокаутів. Oleksandr Usyk – український боксер, якого на той час вважали найсильнішим у світі у першій важкій вазі. Авторитетний журнал The Ring поставив його на перше місце в цій категорії, підтверджуючи його домінування. Всесвітнє визнання прийшло до Усика у вересні 2016 року, коли він завоював чемпіонський титул WBO, перемігши поляка Криштофа Гловацькі. Бій відбувся в Гданську, і українець впевнено здобув перемогу за очками в непростому виїзному поєдинку. Цікаво, що для здобуття титулу чемпіона світу Усику знадобилося лише 10 професійних боїв. Цим він перевершив досягнення легендарного американця Евандера Холіфілда, який у 1986 році став чемпіоном у важкій вазі на 12-му поєдинку своєї кар'єри. Такий швидкий шлях до вершини підкреслив винятковий талант і підготовку українського боксера, зробивши його одним з найяскравіших прикладів ефективності в історії крузервейту. Марко Хук, 32 роки, 188 см зросту, розмах рук 195 см, стійка права. Рекорд 45 боїв, 40 перемог, 27 нокаутами, одна нічия, 4 поразки, дві з яких нокаутом. Марко Хук майже ровесник Олександра Усика, але його професійна боксерська кар'єра на 9 років довша за українця. Справжнє ім'я боснійського німця Муамер Хукіч. Він народився в Сербії, але ще дитиною разом з батьками-боснійцями емігрував до Німеччини, де й сформувався як спортсмен. Спочатку Хук досяг значних успіхів у кікбоксингу. 18 років він став чемпіоном світу серед аматорів. Однак вже за рік молодий боєць обрав класичний бокс і дебютував на професійному рингу під псевдонімом Марко Хук. Прогрес німця був стрімким. Перші 10 поєдинків він завершив достроково нокаутами, демонструючи потужний удар і агресивний стиль. Усього в 23 роки Хук отримав шанс поборотися за титул чемпіона світу IBF у першій важкій вазі. Його суперником став досвідчений американець Стів Каннінгем, який у 12-му раунді нокаутував молодого претендента, не дозволивши йому завоювати пояс з першої спроби. Ця поразка стала важливою школою для Хука, який згодом повернувся сильнішим і здобув численні перемоги на найвищому рівні.
Чому німець опустився до такого вчинку? Пізніше німецький боксер пояснив мотиви свого вчинку. «Я хотів показати Усику, що він в моєму рідному місті і повинен бути готовий до війни», – сказав Хук. Усик, в свою чергу, пообіцяв покарати суперника за зухвалість. «Я поховаю його в суботу», – запевнив український боксер. Бій між Олександром Усиком та Марко Хуком у чвертьфіналі розпочався обережно. Суперники вичікували, українець тримав дистанцію, а німець пробував імітувати атаки. Згодом ініціатива перейшла до Усика. Він нарощував темп, працював джебом, запускав серії та заганяв Хука в кути й до канатів. Німець тримався мужньо, відповідав і навіть вдавався до брудних прийомів, за один з яких отримав попередження. Усик домінував завдяки кращому руху, точними контратаками і високому темпу, поступово виснажуючи суперника. Хук втомлювався, але тримався на ногах. Кульмінація настала в 10-му раунді. Усик розізлився, розпочав потужне побиття. Серії ударів проходили чисто. Рефері спостерігав майже хвилину, перш ніж зупинити бій. Технічний нокаут на користь українського чемпіона.
To unload the potency of punch that had
Цей бій був по-справжньому крутий та нагадуванням того, що не потрібно переступати кордони дозволеного. Якщо сподобався бій і є що сказати, то обов'язково скажіть, коментуйте. До нового випуску.
There lies the lion in the dark.
У мене була злість на одну людину, на Марко Хука, тому що він мене назвав сукиним сином, а це напряму пов'язано з моєю мамою. У мене прям було бажання його покарати.
something very special indeed here in this.
Щиро дякую вам за вашу підтримку і чекаю саме на вас в перших рядах наступного випуску, де я з впевненістю можу сказати, що ми разом з вами проженемо найгарячіші новини боксу. Нехай щастить! До нового випуску!